Вітаю на каналі Спецтехніка та пропоную коротенький огляд дзеркал зет де два для пошукових робіт. Поставляється набір ось у такому кейсі, застібка на молнію, присутній ремінець для перенесення. Усередині розташована штанга, блок живлення для зарядного пристрою та чотири змінних дзеркала. На штанзі передбачений регульований тримач з фіксацією безпосередньо для змінного дзеркала. Присутня телескопічна система у розкладеному вигляді, це метр шістдесят максимум, у повністю складеному шістдесят один сантиметр. Присутній акумуляторний ліхтарик у гумовому тримачі та зручна м'яка ручка. Дзеркала у чохлі фіксуються надійно у окремому відсіку з молнією. У комплекті чотири дзеркала з наступними габаритами у міліметрах: сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, сто п'ять на сто п'ять, сімдесят на сімдесят, сто двадцять на сімдесят п'ять. Фіксація дзеркала до штанги проста та надійна, різьбова. Все. Акумуляторний ліхтар має декілька режимів роботи та регульовану лінзу, за допомогою якої можна змінювати кут світіння. Для акумулятора передбачений мережевий зарядний пристрій та пристрій для зарядки з бортової мережі автомобіля. Дякуємо за перегляд та звертаємо вашу увагу, що виробник може вносити невеликі зміни у конструкцію, не погіршуючи тим самим функціональних характеристик дзеркал.